Всем привет! Снимал вам видео и рассказывал, что мне не отдали сто пятьдесят злотых за этот, за с- книжку Санепід в Польщі. Вот поэтому продолжение. Друга часть назовем Марлезонского балета. Будем сьогодні, як Павлік Морозов, будем писати донос. Вернее, вже він написаний, зараз все вам покажу. Будем сейчас їхати розбиратися, потому що вже неділя пройшла, ни ответа, ни привета. Хоча опять божилась мені агенція, там на коліна падали, зараз все буде. Ну от, неділька пройшла, опять забули про мене. Ну, тепер ми до них їхати не будемо, поїдемо чуть вище і далі. Если дать об себе витирати ноги, то я думаю, що хорошого з цього нічого не вийде. Тут трошки безпорядок, з самого утра встав, порозлажував всі бумажки, понаходив всі контракти, що я працював з ними, ці всі діла. Ну, сильно вам не покажу, бо там личні дані, так нельзя делать. Е, Собственно, як це все делается? Открывається чат G P T, це не реклама вам, це така штука. Е, Я йому понаписував, все об'яснив, де я працював, коли працював, що случилось. Він мені все составив, дав мені скачати, получается. Сейчас вам покажу даже, наверное, тут і десь так спеціально, щоб не було даних видно багато. Отак от сделав. В общем, це там, де делали мені санепід. У мене є чеки, я, кстати, знайшов чеки, бо я платив з телефона, слава богу, хоч ума тут хватило. Сейчас все піду порозпечатаю і поїдемо, естественно. Вот це я понаписував йому, коли контракт, він мені це все зробив умно. Тут написав. І також я ще написав. Також ще написав туди просьбу провірити цю агенцію, тому що, ну, мене кинули, значить, там ще по-любому таких сто п'ятдесят чоловік. А так делать нехорошо, коли ти чесно ті деньги заработав, тобі обіцяли і тут тобі нічого не віддають. Ну, будемо дивитися, будемо посмотреть, як казали у мене на роботі. От слов переходимо к делу. Вот є фотокопія, тут Вроцлавія, тут фотокопія. Все чітко, десять злотих, там цілий мішок мені копій зробили. Тепер давайте їдемо пробувати, що воно буде. Мені самому інтересно. Це просто, я вам об'ясняю, діло принципу. сто п'ятдесят злотих тут не важно. Тут просто, що вони в глаза мені десять разів насцяли. Ми вже тобі от час віддаємо, вже віддали, потім віддамо. Ну і зараз будемо розбиратися. Це вони вже неділю розбираються. Ну, наверное, там речь все-таки про трьохзначні цифри йде, по сто п'ятдесят злотих, сто п'ятдесят три, якщо бути точніше. Давайте, підписуйтесь, це буде інтересне кіно. Ні, ну так, якщо це все на тормозах спускати, то вообще. І так, виходить, мені засадили на півшишка, це вже навіть починаючи цей сильніше і сильніше, тому що обіцяють і обіцяють. А так діло не піде. Я буду дригати ногами. Уже почав, вернее, вони ще це не знають. До них вже не буду заходити, вони там, кстати, недалеко від Вроцлавії знаходяться. Ну, це бессмысленно. Опять зайти послухати час, ми вже от, я вже передала, зараз вам з вами свяжуться, йдіть додому. Ах, да, хтось ще мені писав цей, е, м, що когось там півгода за півгода зарплату не дали. Ви що, прикалуєтесь чи що? Та я б там би їх би уничтожив би сразу. Тут за сто п'ятдесят три злотих. <laughs> Ні, хоча б за зарплату це зовсім друга історія. А це санкнижка, яку вже вони гроші давно отримали, вже десь їхній директор там на пузі полежав, не знаю, на Майорки чи де, в общем, не знаю, чи на Гаїті. А я не отримав свої чесно заработані бабки. Їх зарабатував цими руками, не язиком, а руками. Так що, ну, це неподобство. Родичі, відставуйте свої права, тому що якщо я ж кажу, нельзя це все так спускати. Ну як так? Я ті деньги сам заработав, я їх не вкрав, нічого, їх заработав цими руками, заплатив і обіцяють тільки. Не розумію, все в натурі розчитано на лоха. Тобто, що там хтось другий подумає, там це ті сто п'ятдесят злотих, це все время. А є такі люди, як я. Ну, це я зараз делаю не для контенту, це я делаю для себе, щоб собі доказати, що Ну, я себе уважаю. Ноги не дам себе витирати. Та скільки ж можна, а? І да, якщо вам інтересні такі кіно, то підписуйтесь, буде все чітко. Я не можу вам цього не показати. Це моя любима машина. Клас. Ви думали, може, я шучу чи що? Вот інспекція праці. Зараз заходжу. Не знаю, зможу там поснімати, не зможу. Ціла куча документів, взяв усі виписки з цього, що мені платили зарплати, що там дійсно мені ніхто нічого не платив. Так що поїхали, далі буде інтересно тільки. Промахнулись, зайшов, показав, сказали, трошки не сюди, сказали обійти це здання. Зараз все буде. Там сказали дві калітки і далі буде інспекція праці. Поїхали. Самому інтересно, що з цього вийде. Я думаю, оце воно знаходиться. Інспекція праці. Нам сюди. Ми ж працювали, значить, зараз буде. Написано, що этот, заходить тільки тим, хто учиться, якесь школення. Ладно, йдемо далі. Ви ще сказали дві калітки, ну ладно. Зараз будемо з вами як лев нападати ззаді. Ми обійшли, виходить, здання. Ну не ми, а я вместе з вами. Зараз будемо заходити, оце я вже чувствую, це воно. Все воно в одному зданні, тільки воно три входи, я так розумію, поділене. О, красні надписи мені дуже нравляться, не знаю. Будемо пробувати, будемо посмотреть, що вийде з цього. Самому дуже інтересно. Тут тільки ксероксів на десять злотих наделав, так що пошли.
Podejść pod dwójeczkę do dziewczyn.
Ага, dziękuję.
One tak tam przyjmują wnioski.
До двушки. Ага, все, dziękuję bardzo.
One sobie już sprawdzą, zobaczą.
Ага, dziękuję, добре. Тобто написати адрес, так? Ага, адрес, адрес і фірму. Добре, добре, зрозумів.
Swój adres, swoje dane i firmę.
Зараз. Так, так, так. Так, так, добре, зараз. То пана адрес і адрес агенції.
To jest na ciebie, tak?
Dobrze.
To? Tak, tak. O.
To będzie Wrocław?
Там пан подпись. Вроцлав, так, так, Вроцлав.
No to ale tak, a czy pana adresie jeszcze miejscowość dopisać?
Дописати Вроцлав. Ага, добре, добре, пардон.
Drukowałam to i zjadł był?
A no to nie, no to, no to nie, jak drukowałaś, to muszą być. Na dole samym, nie?
Пан дає згоду, добре, до місяця, так?
Tak.
Все, зрозумів. Пишіть, як то написати, зараз пан все напише, все буде. Порządek буде.
No na razie.
Угу.
U siebie jak powinnaś mieć na sto procent, żebyśmy nie puściły nie tam, gdzie trzeba.
I tu jest Świdnica, to Świebodzice?
No.
Znaczy to jest jedno, a tu mam drugie.
Nie, nie, to jest załącznik do tego.
Все, wszystko пан написав, подпись, так?
To jest załącznik do tego.
Już patrzymy.
Е, від...
To to jest załącznik?
Так, так, то, то адрес електронічний, так, так, так.
To, to jest załącznik
dwanaście.
Так, так, так.
do tego.
No, okej.
Маленькою, з маленькою, добре? Wszystko з маленькою. Так, ну що, вже виходжу. Я думаю, хто не поняв, хто поняв, може, польський в мене не самий ідеальний. Но, що я вам хотів розказати. Сказали, до місяця перевірка, до тридцяти днів. Я дав цей ще спросив електронний адрес, він написав, щоб мені туди відповіли. Ну і вони сказали, що все, получу відповідь на домашній адрес, всі ці діла. За це їм великий лайк, і вони заінтересовані в цьому, це їхня робота.
То есть вони сказали, що це ненормально. Я все, конечно, не знімав, но зачем це делать? Так, ви почули розговори, я нікого не дурю. Мені просто інтересно. Я вже, наверное, більше потратив на оці от поїздки, тільки що там зайшов, кофе випив, пиріжочок скушав, ну вам це не, не надо, ну, в смысле, зачем воно вам надо? Просто дело принципа, я хочу подивитися, що воно як працює. Ну це ненормально, коли люди обіцяють. Мені перед цим агенція обіцяла, вони мені те, що обіцяли, те вони зробили. Жилье не саме лучше. Ну я жив. Те, що вони обіцяли, я согласився. Тут же обіцяють і нічого не делають. Будемо з цим що-нибудь делать. Адрес кому интересно, не знаю. Я в гуглі він один, там він другий, всі оці діла. Е, дату я не поставив, вони сказали, що поставлять е, штамп. Короче, його якось система, я так розумію, зареєструють, там все їм оставили е, паспортні свої дані, ну і ксерокопії паспорта, і всі виписки, що я ніде нічого не получав. Ну, всі оці діла, знаєте. Так що будемо ждати. Я думаю, вам таке понравиться. І напоминаю, відставити свої права, не, не треба бути терпілами, що це таке. Я ті бабки в натурі, чесно, заработав, вони хтось вже на них віддихнув, та ні, так діло не піде в нас. <laughs> Як казав в якомусь серіалі, будемо встановлювати вертикаль власті. Та ні, ну ж ну це вже не смішно даже. Це я взагалі веселий чоловік, ну не наскільки, що це тут веселиться, що тебе кидають на бабки, а ви ще пишете, та що тобі сто п'ятдесят злотих. Та дійсно нічого. Все нормально, сто п'ятдесят злотих всього лиш. Таке, чепуха. Тут не в грошах, я вам ще раз кажу. Мені б сказали, ми тобі їх не віддамо. Все. Ну, я люблю чесність, ви це знаєте, я чесний і люблю чесність. Сказали б так якесь, не віддамо, все, їх немає, там тебе є книжка, йди займайся. Вообще не вопрос, я б уже забувся про це. А тут же нет, приїжджав опять мені, опять ми тобі все віддамо. Ну тепер у них виходу не буде. Тепер хай этот ждуть. Я там ще написав, щоб вже зробили їм провірку, всі ці діла. Ну, тому що я уверений, що там не один такий буде, їм інтересно поработати з ними. Дивись відео про Вроцлав, тут ще стоїть теж чоловічок маленький. Це саме більше, що мене бісить, що просто обіцяють. Ну просто. Вас замітить, я прождав цілу неділю, то есть сім днів і в них було. Вони мені опять обіцяли, ми тобі позвонимо, тільки каже, не я тобі позвоню, до кого я заходив там, та що по-нашому понімає, а там друга каже, тобі полька позвонить, все тобі об'яснить, все буде чітко, все, я вже зараз передаю. Я ще тоді сказав, давай сразу при мені йди дзвони, передавай що-нибудь. Я зараз уже сделаю, уже зараз, от мене робота, зараз все сделаю. Оце от зараз, ви мені пишете, яка хороша агенція. Агенція Manpower, хто не повне, да. Це не, не реклама, нічого, це чисто мій вам опыт, як от я поработав. Кстати, це велика агенція. Я ж кажу, що я, я тоді навіть боюсь представити, що робиться в маленьких агенціях, ті, які, ну, які там один філіал маленький, навіть не філіал, а цей, одна компанія і все. Це здорова агенція, вона і в Лодзі головний офіс, тут здоровий офіс в центрі города. Ну, значить, бабки там є. Ну, естественно, є одного кинуть, другого, третього, от вам бабки. За це все треба платити бабки. Ви ж розумієте. От де вони беруть бабки. Вітальку кинули, ще кого кинули, той не пожалувався, цей не пожалувався. І так воно все нормально у них іде. До сьогоднішнього дня, кстати, буде. Ну, я ще, наверное, чувствую так от десь внутрі, що це ще, наверное, не остання інстанція наша з вами. Я ж кажу, тепер я пішов на принцип, тому що ну так нельзя делать з людьми, які чесно работали, чесно. Я отработав от А до Я. І ти бачиш, яке отношение хороше, да?
Хм. Чому я вообще це все делаю? Потому що якщо я зараз так побідю цю агенцію, то виходить, ви подивитесь, смотивіруєтесь, підете, напишете, комусь півгода зарплату не давали. Ви що, на приколі? Ідіть, пишіть бумажки, все вам вернуть. Тут все буде нормально. Ні, ну серйозно, ви що, все на тормозах так спускать. Півгода б я оце работав би, мені б не дали, та я б уничтожив би. А от іду і думаю, тут ще знаєте що, тут же ще є суди така штука, ну це аж потім уже, це самий крайній буде в нас случай. Підем чого, скажу, що м- моральний ущерб, якщо що, мені страшний зробили, де-то так примерно на мільйон. І покажу їм, як заработать мільйон. Ну от, голова варе, скажіть у мене. Да, це йду трошки тінь пригає, бо от, со- от этого, от сонця, деревця, всі ці діла. От. Чого нет? Ну до суда, звісно, там більше геморроя, це там може прийдеться Вітальки розкошелиться, прийдеться з кубишки пачку денег доставати. Нічого страшного, подивимося, як воно буде. Давайте поки так. Це саме маленьке, що можна зробити агенції, яка нечесно з вами працює. Вернее, ви чесно, а вона з вами поступає нечесно. Повне віще. Ви мені там писали, типа, щоб ти там не пострадав. Так я нічого не нарушив. Я все чітко виповнив свої обов'язки от А до Я, отработав все чотенько. Ну, все по полочкам, нема у мене зальотів ніяких. Чого я должен пострадати? Ще там некоторі мені кажуть, і, типа, та зачем воно тобі надо, та забей. Ну, є там, ладно, вони знають, про кого я кажу. Потому що надо, щоб всю жизнь терпіть, чи що? Нет, конечно. Кинули, будемо розбиратися. Вам контент, мені деньги вернуть. Отлично, отлично, по-моему, вложение. Е, Іду, і мені опять ще одна геніальніша ідея прийшла в голову. Сейчас, як це вже все рішиться, ну не зараз, плюс-мінус місяць, там не знаю, скільки це буде, в общем, це я вам обіцяти не можу, бо я сам не знаю, скільки це буде. Потім ми обов'язково з вами зайдемо в агентство, це я так думаю, це дев'яносто дев'ять і дев'ять, що ми та зайдемо, і я їх прийду там підзадорю якусь шуткою, спросю, як у них діла там. Ну, і подивимось, чи вони стоя пишуть, чи сидять, чи в них нічого не пече. Ну, ці всі діла, знаєте, такі. Так що буде весело. Я ж взагалі веселий чоловік. Спросю, як їх там мої сто п'ятдесят три злотих, нормально, не аукнулись, не те. Я думаю, вони мене запомнять. Я попаду в чорний список. Я на L G на тому попав в чорний список, тому що я не отработав три місяці. Тут я чувствую, попаду в чорний список, поэтому по, всі, <laughs> по всім агентствам Польщі. Ладно, то потім буде, потім ми розберемося по мірі поступлення проблем. Тепер точно все вам сказав. Давайте, подержіть мене лайком, задамо вместе, чого нет. Вернее, я буду задавати, ви будете дивитися.